Вітаю, друзі! Ми з вами на каналі Здорового харчування OKSANA KALIUZHNA. Здорове харчування – це не значить скудне якесь чи якесь дієтне, це означає збалансована тарілочка, щоб був і білок, і овочі, і молочні продукти, і все на світі, щоб ви були ситі, щасливі і довольні. Сьогодні готуємо три страви одночасно. Бефстроганов, для якого нам потрібно половинка вирізки м'якенької, сметана хороша, хліб із тунця, от по центру, баночка тунця, яйце, все. Це буде пепешний хлібчик для бутербродів. І шпінатик якимось чином собі підсмажимо, щоб було готовеньке. Беру цибулю. Будь-яка цибуля годиться. Я взяла, яка найдешевша в магазині, бо що, правильно, економія должна бути економною. Вирізку, тут тоненьку м'яку частину, нарізаємо спочатку як на відбивні поперек волокон, а потім ще вздовж на такі тоненькі полосочки. Коротше. Друзі, що я вам хочу сказати? М'ясо – це є повноцінний білок. Він дуже необхідний будь-якому організму, особливо людям похилого віку. Я вам кажу, як фахівець зі здорового харчування, я є викладачем з цієї дисципліни. Тому що люди, коли трошки старіють, в них може менше грошей, може менше зубів, вони менше вживають м'ясо, в них дрябнуть м'язи, вони потім ото падають, ну і не тільки з цієї причини ламаються і раніше часу гинуть. Тому треба збалансувати і їх раціон. Можна зробити паштет якийсь там з головізни, відварити курочку і на блендері зробити, на хлібчик намазку. А ми зробимо такий бефстроганов, що можна губами їсти просто. Отже, м'яско нарізали, бачите, ось такі прям полосочки тоненькі. Насолили, наперчили хмелі сунелі, часник, мускатний горіх, коріандр, паприка копчена. Коротше, все, що ви любите, туди наклали і ще запанірували в борошні. Цибулька готова, м'ясо запаніроване, знімаємо. Ось таким, якщо ви будете лопаточкою це знімати, то у вас повністю чиста сковородка буде, трохи олії, пополам декілька видів рослинної олії. І обсмажуємо в один слой. Треба м'яско, щоб хорошо з двох сторон обжарилось, тому це я за два прийоми буду обсмажувати. Оливкова олія має найвищий градус кипіння і вона не так псується при тому, як вона перекипає. Тому я суміш соняшникової і оливкової беру. З шпіната прибираємо зайву рідину, ми використовуємо свій час, доки м'яско обсмажується, ставимо чайник, нам пізніше знадобиться раціонально. Ксюша знатна економка, я навіть використовую плиту економну. От вона розігрілась, в мене обсмажилась цибуля, зняла одразу м'ясо. Зразу там зварю шпінатик 2 минути, потім ще компот, потім пюре. Тому що на нагрів найбільше прибори, герети беруть найбільше електроенергії на нагрів. Не на сам процес приготування, а той же чайник чи та ж плита, духовка на розігрів. Шпінат треба буде зварити 2 минутки. Тому я поставила чайник, щоб і стакан кип'ятка треба буде в м'яско наше також. Дивимося далі.
Варитиму я не весь шпинат, 2/3 пачки, тому що це експериментальний рецепт. Я тільки попробую, ну і думаю, що мені дуже сподобається, бо я люблю всяку зелень, траву, всяку кислятину, ну таке. І ще я люблю продукти з мінусовою калорійністю. Це продукти, наприклад, горошок, шпінат, які містять дуже мало калорій, наприклад, 30. А на їх переварювання організм затрачає більше калорій в 2 рази. І ми наїлися, щастя, здоров'я отримали і ще й схуднули, тому що організм витратить на розщеплення, виведення, на оцю переробку він витратить багато часу. Ой, і калорій, в тому числі, і енергії, і тепла. Я дозволила м'ясу добре підсмажитися з одної сторони, аж потім перемішувала. Коли м'яско, перша закладка наша вже приготувалася майже, я його в сторонку віддвинула, щоб з нього стікав жирок, і нову частину сюди поклала. Перемішаю і потім з часом ще і все разом перемішаю. Друзі, наш соус дуже чудово загусне, тому що в ньому трохи ж борошна покладено. Буде гарна сметана така домашня. Ну, бефстроганов завжди загусає. Якщо ви якась у вас непереносимість борошна, крахмал можна використати. Зараз ми будемо додавати часник, томатну пасту високоякісну. Помідор не обов'язково, але в мене просто підморожений такий м'якенький, мені треба його переробити. І просто пів банки сметани. І ще стакан кип'ятка. Отже, збираємо нашу страву, нехай собі потім тушиться, бо в нас є ще інші страви. Половину цибульки. Ну, цибулі треба побільше, просто в мене нема зараз багато. Томатик, паста, пюре, трошки, що у вас є? Кип'яток, сметана. Рецепт знайдете в описі, друзі, бо хто не готував, обов'язково готуйте. Одна моя знайома так прямо соблазнила свого майбутнього мужа оцим бефстроганом, бо це ж таки дуже шикарна страва. Для нашого корисного салату імені моряка Папая, всі дивились мультик про моряка Папая, нам потрібно бебі шпінат, зварить 2 минутки. Ну, для пришвидшення я кипятком трошечки солі, перекипить і готово. Друзі, я вам хочу дещо сказати і показати. Значить, шпінат зварився, минуту кипів, остине. Зараз минуту там ще постою під кришечкою, проціджу, він буде для салату. Консистенцію цього бефстрогану показую, він зараз рідкий. Але ж він у нас покипить хвилин 15, а потім ще як трошки остине, то загусне. Це борошно зробить з нього начебто білий соус для... Ой, як воно називається ото? Лазанья воно називається. Прикручуємо, бо це сильно булькає. І зараз будемо готувати пепешний хлібчик, булочка для хот-дога чи там на перекус із ложечки шпіната, ось я подрібнила сирим, одного яйця і баночки тунця, сіль, перець, все. Тут немає ні борошна, ні вівсянки, ніяких замінників. Це перевірка рецепту.
Друзі, чого я так подробно і сьогодні дуже довге відео? Ну, кому подобається мій стиль ведення, то той дивиться до кінця. Кому не подобається, він на перші секунди виключить і все. Друзі, чого я так трохи странненько веду свій канал? Ну, погодьтесь, то якісь шутки, то якась дурня, то бистро, то медленно, то з голосом, то без голосу. Мій канал отримав монетизацію і велику кількість підписників. І такі канали лакомий кусочок для хакерів украсти його, поняли? Тобто я работала 7 лет, а вони собі вкрали і получають монетизацію. Тому я роблю так, щоб мене не можна було підіграти, не можна було наложити мій голос. Ну, поняли, щоб якщо глядачі побачать, що веду не я, вони просто не будуть дивитися. Будуть шукати, ставимо чайник, бо там Ксюша буде щось нове вести. Отже, і ще сьогодні коментар отримала: о, нова Юля Висоцька, опять щось натрендить, щось там загоріло. Коротше, я готовлю съедобно і нормально. Отже, для нашого хлібчика ми кладемо яйце, баночку тунця в маслі і там ложки 2 шпіната. Так, готово, все склала. Повторюю, баночка тунця консервованого з олійкою, ну не всю олію я вилила, одне яйце, трохи шпіната. Шпінат не обов'язково, але я не хочу, щоб воно сіро якогось було кольору, непонятно. Сіль і перець свіжемелений, за рахунок чого воно стане булочкою. Як оце рибний паштет перетвориться на булочку? За рахунок розпушувача. Розпушувач ми додаємо прямо чайну ложку. Тільки, друзі, не бійтесь, що це якесь щось непонятно. Це просто сода з крахмалом. Ну що, сода, крахмал і борошно в рівних пропорціях, оце і є розпушувач. Друзі, ось таке в нас прямо ніжне-приніжне суфле виходить. Я його ну, можна готувати в мікрохвильовці 2-3-4 хвилини, можна в аерогрілі, ну це нова цяцька і найшвидше вона приготує, щоб я прям чуть ли не в реальному времени вам показала. Ну, звичайно, можна і в духовочці. На донишку чаші для аерогріля в мене такі спеціальні подложечки паперові, одноразові. От, як для кексиків, тільки велике. Виливаємо, я ставлю на 2 хвилини, ну на 180, на 200, мені треба швидко. І покажу, чекайте. Друзі, поки ті 2-3 хвилини чи 4 готується наш хлібчик пепешний без борошна, ми подивимося консистенцію, ну це хвилин 5 пройшло, консистенцію соуса. Бачите, він вже гусний, як такий начебто білий соус, як кисель. Ще трошки будемо виключати, інакше це вийде жарене м'ясо, а не соус. Все-таки бефстроганов – це такий соус до пюрешечки з квашеним огурчиком. Ой, собираємо наш салат. Відварений шпінатик, сіль, перець, часник, підсмажена цибулька, соєвий соус, копченої паприки трошки. І пробуємо.
Друзі, мені смачно. Я їстиму, дуже сподобалось. Я їстиму оце так з хлібчиком. Це джерело кальцію сумасшедше. Тут кальцію в шпінаті більше, ніж у всіх молочних продуктах разом взятими. Сир, там, ну, творог, молоко, кефір, сметана. Якщо ви не любите молочку, а проблема у вас з кальцієм, будь ласка, шпінат і кунжут вам в помощь. Тахінна халва і що-небудь із шпінатом, можете молоко зовсім тоді не пити. Друзі, реально смачний салат. Реально, неважливо вам для схуднення, для кальцію. Хочете, щоб у вас прекрасні були аналізи крові, без холестерина, сахара. Просто візьміть оце і з'їжте. Ви будете ситі, тому що клітковина ж тут 100%. У вас повний живот, ви довольні, щасливі, ситі. Все тут збалансовано. Білок, вуглевод, клітковина, кальцій. Ну, просто супер. Друзі, варимо компот, бо в нас вже розігріта плита, м'ясо ми вже зняли, покуштували, все смачно. Яблучка, чорнослив. Чорнослив, до речі, гарно зберігається в морозилці, бо як ви купите м'якенький якісний, він швидко може зіпсуватися, якщо постоє там довгенько, а в морозильній камері краще зберігається. Можете цукор не додавати. Візьміть груші сушені, там яблучка солодкі і зробіть узвар. Все. Не треба соки, там, газводи. То все ж будоражить і наш цукор, і інсулін виділяється безкінечно, непонятно для чого. Так, друзі, торжественний момент. Ну, по-перше, закипів компот. По-друге, спеклася наша оця ковріжка. І знаєте, що вона не пахне рибою. Вона пахне кексиком. Зараз будемо її потрошити і подивимося, що воно, бачите, пористе. Я все покуштувала, м'ясо мені дуже сподобалось, ну, компот я знаю на смак, бутерброди сподобались. Отже, це чудо-юдо риба хліб мені сподобалось, бо я люблю шпінат і я люблю рибу. Запаха нема, але присмак риби є, начебто парена риба. Я ще спробую в холодному вигляді, як це його їдять, там намазують зверху крем-чіз, красної риби зверху, це такий пепешний сніданок. І потім вам напишу десь, бо вже ж відео закінчиться. Друзі, якщо ви хочете бути здоровими, залишатися здоровими, ми мусимо подружитися з вами зі здоровою кухнею. Ні дня не сідайте їсти без якоїсь зелені. Морквина, цибулина, капуста, звичайно, квашена капуста. Які доступні овочі, такі є. Обов'язково організуйте собі білок. Тому що не буде білка, якогось кусочок рибки чи м'ясця, негайно ви заміните це вуглеводами і хоп, і все на бедрах. Тому що, ну, вуглеводи всі ж знають, що їх треба їсти тільки з утра і тільки в невеличкій кількості, а вдень треба їсти нормальну їжу.
Якщо ви скажете дорого, то придумаємо якісь разом альтернативи. Ви ж не кажете машині на заправці: так, бензин дорого, сьогодні їздиш на траві, на силосі якомусь. Отже, друзі, якщо якась проблема з грошами, так ви мені напишіть. Я зніму вам окремо відео, як заробляти гроші, навіть дистанційно. Тоді ви зможете замовляти собі доставку прекрасної, здорової і вже приготованої їжі. Обіймаю кожного глядача, який додивився це відео до 13-ї хвилини. Бажаю здоров'я і усіляких гараздів. Дивимося, друзі, консистенцію, щоб ви не переживали, що у вас не загусне соус. Є така проблема. У мене теж такі були раніше переживання. Тепер їх нема. Просто слідуйте рецепту, слідуйте технології приготування. І буде вам щастя!